Друзі, усім привіт! Ласкаво прошу вас на мій канал. Як ви помітили, я до вас повністю не нафарбована. Можна сказати, що з абсолютно голим обличчям. Я до вас в такому вигляді, тому що ми з вами сьогодні разом будемо створювати повноцінний макіяж, а саме тою косметикою, яку я нещодавно придбала на сайті Eva. Розпаковка цієї косметики вже була на моєму каналі. Посилання буде внизу в описі, якщо раптом ви не бачили цю розпаковку. Продукти досить бюджетні і, сподіваюся, що гарної якості. Ну і, звісно, до кінця сьогоднішнього відео ми з вами підіб'ємо підсумки, класна ця косметика чи ні. Працює вона так, як нам обіцяють, чи ні. Побачимо. Ну і, звісно, я бажаю вам приємного перегляду. Усаджуйтесь, будь ласка, комфортніше. Беріть собі щось смачненьке, обов'язково беріть собі щось попити. Ну, а я буду починати. Як завжди, спочатку я прибираю своє волосся, щоб воно мені не заважало, і будемо фарбуватись. Якщо ви не вперше на моєму каналі, то ви знаєте, що свій макіяж я завжди розпочинаю з тональних засобів. І в останньому моєму замовленні я придбала ось такий тонуючий засіб від бренду Patricia Ledo. Тут об'єм у нас з вами 10 грамів, і це ніби тональний крем у вигляді кушону. Але це не зовсім кушон, зараз вам покажу. Так, всередині виглядає ось так от. Знімаємо ось цю наліпку і бачимо ось такий тональний продукт. Текстура досить така щільнувата, не дуже класно розподіляється і не дуже гарно виглядає на обличчі. Чесно кажучи, мені цей продукт взагалі не сподобався, тому сьогодні я ним користуватись не хочу. Візьму якийсь тональний продукт із своєї колекції, яким давно не користувалась. І перебираючи всі свої пляшечки, я згадала про ось такий тональний засіб від турецького бренду Bohemia. Колекція Velvet, 30 мл об'єм, і тональний продукт виглядає ось так от. Давайте сьогодні будемо використовувати саме його. Чесно кажучи, я вже десь півроку ним не користувалась і думаю, що сьогодні ним скористаюсь. Ось так от виглядає пляшечка досить гарненька. Перед використанням, як завжди, струшуємо будь-які пакування, щоб компоненти усі перемішались. Я думаю, що достатньо. Тут у нас є помпочка. Можливо, зараз відтіночок буде мені світлуватий, тому що раніше він був досить світлий, цей продукт. І зараз у мене досить така, знаєте, засмагла шкіра, тому відтінок, можливо, мені не підійде. Ось така текстурка, ось такий відтіночок. Ну, в принципі, виглядає нормально.
На аромат він пахне приємно, ніби як доглядовою косметикою. Відчувається якийсь такий цікавий аромат, чи алоє, чи чайне дерево, щось ось таке. Ну, пахне дуже приємно. Розподіляти буду вологим спонжиком. Погнали! Так, ну що ж, я розподілила цей тональний продукт, ось так от у мене усе вийшло. Як ви помітили, цей тональний продукт я нанесла і на обличчя, і на вушка, і на шию. Щоб в усіх цих ділянках відтінок у мене був однаковим, це завжди дає натуральність в моєму макіяжі. Поки що пропоную почекати 5 хвилин, доки цей тональний продукт повністю усядеться і зафіксується. Ну що ж, 5 хвилин з нанесення тонального засобу уже пройшло. Пропоную переходити до наступних продуктів. Доки моє обличчя все ще, знаєте, не зафіксоване пудрою, доки тональний продукт ще такий, знаєте, липкенький, потрібно переходити до кремової корекції, яка у мене йде ось в такому цікавому дизайні від бренду Patricia Ledo, це їхні новиночки, колекція Градієнт. Такий цікавий продукт двохсторонній. З одного боку йде консилер, а з іншого коректор і в іншому пакуванні рум'яна. Хочу спробувати ці продукти, адже мені дуже кортить побачити, як вони працюють. Саме коректор іде в ось такому пакуванні в номері 02. Тут консилер і коректор. Виглядає це ось так от. Дивіться, продукту досить багато. На запах практично нічим не пахне. Розмір не дуже великий, тому я думаю, що прямо ось так можна наносити і добре розтушовувати за допомогою вологого спонжику, який я вже підготувала. Стосовно відтіночка, давайте я зроблю ось тут свотчик. Дивіться, ось такий колір. Ну, красивий, справді. Зараз зроблю трішки більший. Ось такий відтіночок. Він такий досить натуральний, як на мене, то в холодному відтінку. Тому я сподіваюся, що макіяж сьогоднішній буде виглядати гарно. Ще ні разу ним не користувалась, тому сьогодні у мене, знаєте, таке знайомство з цим продуктом. Я не знаю, ось так проводити лінію, чи робити ось такі натиски. Чесно, не знаю. Ну, давайте спробуємо ось так лінію зробити, потім сюди Ось сюди. І будемо зараз це все тушувати, тому що я не знаю, наскільки пігментований цей продукт. Тушуємо. Так, ну що можу сказати, тушується, в принципі, легко. Дивіться, ось такий натуральний ефект у мене виходить. Можу сказати, що сміливо можна дошаровувати. Ось тут на лобі, в принципі, все добре, але ось сюди на скулки я хочу додати ще. Ось так от трошечки нижче нанесу, потім ось сюди і трошечки сюди. Знову тушую. Так, ну що ж, я начебто закінчила тушувати. Ось так от усе вийшло. Дивіться, ось так от як подивитись, то з цього боку ніби моє обличчя більш таке вузьке, більш гарніше, а тут ніби більш округле. Дивимося ось так. Не знаю, помітно вам чи ні, але як на мене, то різниця очевидна. Ось подивимось з цього боку без корекції і з цього. Ну, різниця є. Стосовно цього продукту, цього контурингу, то, як на мене, він досить гарного, правильного відтінку, він дає дуже натуральний ефект і дуже-дуже класно виглядає на обличчі. Реально, рижини ніякої немає, це дійсно красивий, правильний відтінок натуральної тіні. Виглядає круто. Єдине, що його потрібно довгенько тушувати, щоб не було плям. А так, в принципі, класний продукт, не за всі гроші світу. Я вважаю, що продукт дійсно заслуговує уваги, адже він працює добре. Тепер на цій стороні я вже не боюсь нанести багато, бо знаю, що він гарно розтушовується і гарно виглядає. І знову добряче швидко тушую. Так, ну що ж, розтушувала я із цього боку, ось так от виглядає. Ну, в цілому я задоволена результатом, мені подобається те, що я бачу, реально виглядає круто. Досить красивий натуральний ефект. Відкладаємо наш коректор в сторону, переходимо до ось цього продукту, який йде у відтіночку 01. Тут у нас рум'яна, рум'яна виглядають ось так от. Також нічим не пахнуть, робимо поруч сводчик. Ось такий відтіночок рум'ян. Рум'яна, як на мій погляд, трішки такі, знаєте, активні, темненькі, але я сподіваюся, що все буде добре і ми з вами гарно це все розтушуємо. Погнали!
Так, рум'яна я розтушувала, дивіться, ось так от у мене все виглядає. Ну, не так вже й страшно, не так вже й яскраво, в принципі, досить гарно. Якщо нанести небагато і добре розтушувати, то доволі натуральний красивий ефект. Все те ж саме тепер робимо з лівої сторони. Так, я думаю, що достатньо. Ось так от у мене все виглядає. В принципі, досить непогано. Залишками можна пройтись по носику, але, ну, так, знаєте, щоб було зовсім мінімально цього продукту. Ну, я думаю, що ось так достатньо. Далі потрібно подивитись на консилери. Почнемо з відтіночка 01. Зараз я його вам ось тут знизу нанесу. Ось так от він виглядає. І зараз подивимось на відтіночок під номером 02. Вони абсолютно однакової текстури. Єдине, що по відтіночку вони трішечки відрізняються, дивіться. Перший відтіночок, він трішечки якийсь такий ніби як рожевіший, а 02 відтіночок більш світлий, більш такий якийсь, ну не знаю, світлий, бежевий, без всіляких там підтонів. Я, напевно, візьму відтіночок під номером 01, хочу його зовсім небагато нанести на ось цей прищик, який мені не подобається. Ось тут, де в мене ось ця цятка, трошечки сюди, де в мене висипи, проблемні місця. Хочу їх трішечки замаскувати. Ось так от. Подивимося, що з цього вийде. Маскує він щось чи ні. Беремо наш спонжик і трішечки тушуємо. Так, що можу сказати? Цей консилер, він висвітлює, вирівнює тон, але не маскує. Тобто ось цей прищик, він як був помітний, так і є. В цілому текстурка приємна, тушується легко, начебто й непогано. В цілому досить гарний, приємний консилер. Ну що ж, з корекцією ми закінчили, тому пропоную перейти до пудри, адже тональний продукт потрібно зафіксувати, щоб він у мене ніде не витерся і не розтікся. Адже я володарка жирної шкіри, і ви знаєте, що на жирній шкірі тональні засоби тримаються досить погано. Якщо, звісно, ми не говоримо про суперстійкі, матуючі саме для жирного типу шкіри, то ті тональні засоби, в принципі, носяться гарно навіть без пудри.
В останньому моєму замовленні я придбала ось таку цікаву пудру від бренду Golden Rose. Ось так от виглядає ця упаковочка. Картонне пакування, 12 грамів продукту. І дивимось на мою пудру. До речі, вона у мене у відтіночку 01. Пакування мені не подобається, досить дешево виглядає, ось так от, нічого особливого. І при першому моєму відкритті цього пакування пуховочка просто випала з картонної упаковки. Але я не розгубилась і поклала цю пуховочку прямо сюди в пудру. Пудра виглядає ось так от, вона досить світленька, приємна. На запах вона нічим не пахне, у неї досить приємна така шовковиста текстурка. Пудра дійсно класно матує, класно фіксує тональні засоби. Один раз я нею вже користувалась. В якийсь із днів, коли я не знімала відео, а просто для себе вдома наносила цю пудру, мені сподобалось, вона класно дійсно і фіксує, і матує, і при цьому на шкірі її не помітно. Єдине, що вона трішечки світлувата. Це, знаєте, такий єдиний мінус, який я помітила у цієї пудри. Тому давайте швиденько її наносити. Так, ну що ж, з пудрою я закінчила. Ось так от у мене усе вийшло. Натуральний красивий матовий фініш. Стосовно цієї пудри, то, як ви помітили, я її нанесла на все обличчя, на вушка і на шию. Щоб в усіх ділянках, куди я наносила тональний продукт, щоб фініш був однаковим і щоб стійкість у тонального продукту була також однаковою. Це завжди дає натуральність в макіяжі, коли відтіночок в усіх цих ділянках однаковий. Це реально виглядає дуже симпатично. Пудра класна, не дивлячись на те, що вона бюджетна і, знаєте, так дешево виглядає, вона працює дійсно дуже круто, у неї немає якогось хімозного запаху, вона досить красива у використанні і надійна, тому, в принципі, не бачу нічого поганого в ось такій бюджетній пудрі. Ну що ж, переходимо до наступного продукту. Я пропоную розпочати з оформлення моїх брів. В останньому моєму замовленні я придбала ось такий цікавий продукт від бренду Topface. Це у нас з вами помадка для брів. Іде вона у мене у відтіночку під номером 002.
І, власне, об'єм цієї помадки, зараз, якщо знайду, то я вам скажу. Адже поки що я не бачу. Гаразд, подивимось. Ага, ось тут 3,5 грами. І нам обіцяють стійкість на 24 години. Дуже цікаво, так, дивимось. Всередині виглядає ось так. От тут у нас в комплекті є щіточка і сама помадка. Так, дістаємо все це. Ну, так гарно упаковують, чесно кажучи, у Topface завжди досить цікаве пакування. І ось так от виглядають наші два продукти. Ось такий пензлик. В принципі, непоганий. Знаєте, коли немає нічого, то нафарбуватись можна. Сама баночка, вона скляна, така, знаєте, важка, виглядає гарно, красиво, прямо супер, мені подобається. Ось так от виглядає з зворотньої сторони відтіночок Taupe в номері 002. Всередині виглядає ось так от. Бачите, я вже її трішечки поковиряла, коли робила сводчик, <laughs> тому виглядає не дуже гарно. Але, в принципі, помадка досить прикольна і стійка. Давайте зробимо сводчик і трішечки пізніше перевіримо його на стійкість. Дивіться, ось такий відтіночок красивий. І давайте прямо ось цим пензликом я спробую нафарбувати одну із своїх брів. Ну, давайте розпочнемо з лівої сторони. Прочісуємо трошечки і малюємо. Так, ну що ж, ось так от у мене вийшла бровка за допомогою ось цього незручного пензлика. От я ним наносила, мені реально було дуже незручно. Можливо, не дуже ідеально, можливо, трішки затемно. Якщо що, то вибачайте, адже фарбуватись саме цим пензликом було досить незручно. І взагалі фарбувати брови на камеру, чесно кажучи, дуже-дуже незручно, мені це не подобається. В принципі, помадка виглядає непогано. Зараз плюс-мінус щось схоже намалюю з правої сторони і повернусь до вас. Так, ну що ж, я начебто закінчила з бровами, ось так от у мене усе вийшло. Мені здається, що ось ця ліва сторона у мене вийшла трішечки більш товстішою, насиченішою. Але, в принципі, начебто виглядає більш-менш нормально. Можливо, потім трішечки тут підправлю, не знаю. Боюсь, знаєте, зробити гірше, чим є на даному етапі. Що ж, напевно, залишу так, як є. Пропоную перейти до макіяжу очей. Для цього будемо використовувати ось таку палетку тіней від бренду Patricia Ledo. Вона у мене йде у відтіночку під номером 01.
Ось такі красиві кольори. Я використовувала відтіночки, зараз скажу, з ось цього боку. Сьогодні пропоную використати ось ці відтінки. Попробуємо створити щось досить цікаве і водночас простеньке. Беремо якийсь пухнастий пензлик і будемо набирати ось такий відтіночок для затемнення складки повік. Набираємо. Набирається, до речі, досить добре. Струшуємо і ось сюди в складочку будемо наносити, але перед цим потрібно усі складки розгладити. Так, ну що ж, я начебто розтушувала, ось так от у мене усе виглядає. Беру тепер якийсь вузенький пензлик і цей же самий відтіночок коричневий нанесу на нижнє повіко. Так, приблизно виглядає ось так от. Начебто непогано. Тепер пропоную затемнити зовнішній куточок. Для цієї цілі ми беремо ось цей темний відтіночок, ось так от набираємо його. Добре струшуємо і переносимо ось такими рухами, ніби, знаєте, топчусь на одному місці, ось так от. Ой, слухайте, такий красивий відтінок, він такий, знаєте, ніби фіолетовий з коричневим відтінком. Виглядає просто бомба, дуже гарний відтіночок. Я такі відтінки глибокі дуже-дуже сильно люблю. Ось так от виглядає, ну просто бомба, чесно. Дуже-дуже мені подобається цей відтіночок, дуже гарно виглядає. Його, до речі, можна залишками нанести ось сюди на нижнє повіко в куточок, щоб трішечки перехід між відтінками виглядав більш натурально. Ось так от. Ну гарно ж. Тепер переходимо до сяючого відтіночка, їх тут всього два. Ось такий і ось цей. Я візьму ось цей, який ніби трішечки з бузковим відтінком. Він мені естетично подобається набагато більше. Набираю його на пальчик ось так от. І тепер переношу. Ой, слухайте, щось я його багацько нанесла. Але нічого, зараз добре його розтушуємо і буде виглядати нормально. Так, ну, в принципі, він виглядає непогано. Це такий, знаєте, сатиновий відтіночок, у ньому немає таких прямо великих сяючих частин. Це щось таке дуже маленьке, дрібненьке, виглядає дуже натурально, природньо і красиво. Що ж, тепер все те ж саме роблю з правої сторони. Так, ну що ж, закінчила я начебто з обома своїми очима. Ось так от усе виглядає. Начебто непогано. Пропоную в внутрішні куточки зовсім небагато додати ось такого сяючого відтіночка. Мені здається, що буде виглядати досить цікаво. Набираємо і ось так трошечки додаємо. Цей відтіночок такий, знаєте, досить сяючий, прямо такий насичений. Я думала, що він буде набагато блідіший.
Так, ну ось так от. В принципі, непогано. Тепер можна переходити до нанесення туші. Туш у мене ось така від бренду Patricia Ledo, також їхня колекція Градієнт, і це у нас з вами термотуш. Виглядає вона ось так от, дивіться, яка тут цікава щіточка. Давайте її швиденько наносити. Так, ну що ж, я начебто закінчила, ось так от виглядає. Слухайте, можу сказати, що ця туш класно подовжує, у неї дійсно чорний красивий колір, але об'єму вона не придає і підкручувати вона, на жаль, не підкручує. Стосовно того, термо вона чи ні, не знаю, тому що користуюсь нею вперше. Я думаю, що в відео, які будуть виходити трішки пізніше після цього, я обов'язково вам розповім, або ж десь тут напишу, термо вона чи ні, надурили нас чи не надурили. Або можете у мене запитати в коментарях. В коментарях я також часто відповідаю на ваші питання, тому можу там написати, сьогодні буду ввечері знімати цей макіяж і заодно перевірю, термо вона чи ні. Тому на момент, коли вийде це відео, я вже точно знатиму, дійсно вона така, чи все ж таки нас надурили. Що ж, стосовно мого макіяжу, то він практично завершений, а не вистачає моїх губ. В останньому моєму замовленні я придбала ось такий продукт, який нашумівший, особливо в Тіктоці, та й в Ютубі також. Це пудра для губ від бренду GlamBee. У мене вона йде у відтіночку під номером 04. Мені здається, що цей відтіночок не дуже вдалий для мене, але ну, маємо те, що маємо. Десь ось тут збоку вам зараз нанесу, зроблю сводчик. Ось такий досить яскравий рожевий відтіночок. Знаю, що сильно яскраві відтінки на тонких вустах виглядають не дуже гарно, але якщо я хочу собі яскравий відтінок помади, то чому я не можу його собі придбати? Захотіла, придбала, користуюсь. Все. Стосовно цього продукту, пахне, в принципі, приємно, але відчуваю невеличку ноту якоїсь хімії. Стосовно текстурки, вона приємна, мусова, дійсно якась така пудрова, дуже сильно нагадує мені помадки від GlamBee з рожевої колекції. Зараз я відлучусь, знайду ці помадки і покажу. Це ось така колекція, ось такі дві помадки в мене є. І текстурка у цих помадок дуже схожа на ось цю, але ось ця нова колекція, вона більш сухої такої текстури, більш дійсно якась така сухувата. Але по стійкості і по тому, як вони виглядають на вустах, ці дві колекції між собою, як на мене, трішки схожі.
Ну що ж, давайте наносити і дивитись, як цей продукт на мені буде виглядати. Я свої губки ніяк не підготавлювала, ніяких ні бальзамів, ні скрабів, нічого. Звичайні сухі вуста. Подивимось, як цей продукт на них ляже. Ну що ж, власне, ось так от виглядає ця помада. Досить такий яскравий насичений відтіночок, такий дійсно ягідний, але в цілому виглядає непогано. Наноситься також дуже легко і приємно. Цією помадою я трошечки виходжу за контур своїх губ, і тоді результат виглядає більш гармонійно. Якби я наносила цей продукт чітко по контуру своїх натуральних губ, виглядало б це трішки дивно. В цілому ось такий результат у нас з вами є. Що ж, пропоную вблизу максимально детально роздивитись на мій макіяж.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Сподіваюсь, що вам вблизу все було ретельно помітно. Що ж, мій повноцінний макіяж повністю завершено, в цілому результатом я задоволена. Стосовно сьогоднішньої косметики, то можу сказати, що вся вона дійсно гарної якості і дійсно досить непогано працює. Особливо, якщо набити руку, то тоді взагалі все буде прекрасно. Єдине, що мені сьогодні було, знаєте, напевно, найважче, це створити гарні брови. Помадка досить швидко висихає і підправити її трішки складно. Стосовно нашої помадки, давайте перевіримо її на стійкість. Дивіться, я прямо ось так сильно тру, і вона ніде не дівається, вона дійсно дуже стійка, тому з нею потрібно працювати дуже швидко і обережно. А так, в принципі, зауважень більше ніяких у мене немає. Ну а на цьому я буду з вами прощатись. Дуже дякую, що були зі мною і подивились це відео до кінця. Сподіваюсь, що воно вам сподобалось, сподіваюсь, що воно було для вас корисним та цікавим. Якщо це так, обов'язково ставте пальчики вгору, підписуйтесь на мій канал, також TikTok, Instagram. Не забувайте писати ваші коментарі. А на цьому все. Цілую, обіймаю, до скорої зустрічі!